Як вийти заміж за мільйонера? Дуже часто таке питання чую від своїх клієнток на консультаціях. Вони там сидять, закохані, ну, хочу заміж за мільйонера. Окей, давайте я вам задам два питання. От, якщо ви хочете вийти заміж за мільйонера, давайте я вам задам два питання, а ви чесно дайте на них це відповідь. Добре? Ну, і тоді ви зрозумієте, що ви конкретно хочете. Перше питання. Якщо ви будете мати зараз мільйон доларів, от, ну, чи мільйон євро, наприклад, да, питання, чи захочете ви заміж за мільйонера? Перше і друге питання, чи захочете ви заміж взагалі? Друге питання, можете відповіді писати в коментарях, мені цікаво буде, що жінки думають по цьому питанню. Ну, чоловіки будуть уважно спостерігати, що ж тут буде відбуватися під цим відео. <laughs> І ще одне друге питання. Це на рахунок того, от якщо чоловік, є чоловік, от він, ну, все сходиться, ідеальний чоловік по всім параметрам, такі, як ви хочете. Але, ну, нема в нього мільйона. От нема в нього мільйон доларів там, чи мільйон євро, він заробляє набагато менше, але по всіх решта параметрах він, ну, ідеально підходить. Питання, чи вийдете ви заміж за такого чоловіка? Якщо в першому питанні вам потрібні просто гроші, це одна історія. Якщо в другому питанні, знову ж таки, ви готові, якщо ви знайшли чоловіка, який ідеальний, але він не має грошей, і ви не виходите за нього заміж, значить вам просто потрібні гроші. Дорогенька, закатуй рукава, йди працюй. Все дуже просто. Ну, от, розумієте, якщо ви шукаєте просто гроші, це одна історія. Якщо ви будуєте стосунки, це історія зовсім інакша. Зрозумійте таку річ, те, що гроші, вони можуть бути, їх може не бути. Ви можете загадувати мільйон, вийти за нього заміж, він може збанкрутувати, і за все життя ви потім далі грошей не будете мати взагалі. А може стати біля вас мільярдер. Ну, знаєте, я всім часто, ну, жінки приходять, я дуже часто ставлю в приклад Дональда Трампа. Да, кажу, ну, допустим, чоловік президента Америки, там, мільярдер, вийшли би заміж? Вау, звісно. Я кажу, супер, чудово. А коли він був в мінусі, мінус 900 тисяч, 900 мільйонів доларів. Я кажу, в цьому випадку ви би вийшла заміж за такого чоловіка? Ну, не знаю. Ну, звичайно, що я починаю не з того, що вийти заміж за мільярдера, а я кажу про те, що чи готові вийти заміж за чоловіка, який зараз в боргах, причому дуже серйозно. От. Я як чоловік, я знаю, про що я говорю, тому що, розумієте, коли чоловік попадає в яму, йому дуже важливо, коли в нього є підтримка. І цю підтримку дає іменно жінка. А якщо жінка, вона просто як чайка бігає просто за грошима, дай, дай, дай. Питання, ти не жінка, ти чайка просто, розумієш, яка тупо просто хоче бабло. От і все. От, жінки, давайте називати речі своїми іменами. Хорошо, не треба тут глазки закатувати, що ми про любов, ми про почуття. От, я вам говорив про те, що я в своїх відео веду пропаганду яку, що всі стосунки, вони починаються банально просто. Чоловік має заробляти <clears throat> достатньо грошей, жінка має забезпечити секс, ну, от, та їжу. Якщо цих базових речей нема, то стосунки будувати важко. Подобається, не подобається, я говорю свою думку. Ну, і так, значить, по Чоловіку-мільйонеру. Значить, висновок по відео такий. Розберіться, що вам потрібно. Чи вам потрібен чоловік, чи вам потрібні гроші. Тому що, да, якщо ви в порядку, ви правильно побудували стосунки, то у вас будуть гроші. От, на рахунок того, що будуть чоловіка гроші, завжди невідомо. Я ведичний астролог, я знаю, про що я говорю. Я вам говорю про те, що це дуже рідко, коли попадається гороскоп людини, в якої з фінансами на все життя все забезпечено. Це крайне рідкий випадок. Зазвичай є якісь підйоми, є спади. Ну, от. Тому гроші сьогодні можуть бути, завтра може не бути. Далі. Якщо ви всю відповідальність перекладаєте на чоловіка, ви як жінка, у вас також є свій гороскоп, і у вас є своє благочестя. Ну, от, відповідно, що відбувається? Ви можете прожити все життя, ну, от, бути на середнячку, розумієте, і вам гроші великі просто не прописані. Те, що ви хочете вийти заміж за мільйонера чи за мільйонера, ви можете хотіти, але не факт абсолютно, що ви вийдете, тому що по вашій долі це не прописане. От. Є випадки, коли це можна змінити, але є випадки, коли ви цього змінити просто не зможете. Все, ви з тим нічого не зробите. Тому передивіться, що вам потрібно. Якщо потрібні гроші, ну йдіть працюйте. Якщо вам потрібні стосунки, це інакша історія. Так що так, що думаєте по цьому питанню? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться цим відео з друзями та подругами. Я думаю, це відео точно буде корисно, особливо жінкам. От, також підписуйтесь на мій YouTube канал, у мене завжди цікава та корисна інформація. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.